Виконуємо номер 709 із підручника Алгебра 7 та номер 32.40 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Піднесіть до куба за формулами скороченого множення. Завдання перше – куб суми 2 і а, друге – куб різниці 2b і 1. Приступаємо до виконання. Використаємо формули скороченого множення. Щоб піднести до куба суму двох виразів, потрібно. Беремо куб першого виразу, додати 3 помножити на квадрат першого виразу і на другий вираз. Додати 3 помножити на перший вираз і на квадрат другого виразу. І додати куб другого виразу. Ну, а тепер спрощуємо. 2 в кубі – це 8, 2 в квадраті – 4, домножимо на 3 – 12, і наша змінна а. 3 множимо на 2 – 6, і а квадрат множимо, і додати а куб. Отримали 8, додати 12а, додати 6а квадрат, додати а куб. І тепер до куба підносимо різницю. Куб першого виразу відняти 3 помножити на квадрат першого виразу і на другий вираз. Додати 3 помножити на перший вираз і на квадрат другого виразу. І відняти куб другого виразу. Спрощуємо. Підносимо добуток до куба. До куба підносимо кожен з множників. Це буде 8b куб. До квадрата підносимо, це буде 4b квадрат, да на 3 мінус 12b квадрат. Да на 1 буде мінус 12b квадрат. Далі 3 множимо на 2 – це 6, да на 1 – 6, плюс 6b. І 1 у кубі – це 1. Отримали 8b куб, відняти 12b квадрат, додати 6b, відняти 1. Номер 709 із підручника Алгебра 7 та номер 32.40 із підручника Математика 7 виконано.